Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми з вами на цьому каналі розглядаємо різні питання. Аналізуємо Конституцію, розуміємо Конституцію. Наголошуємо, що потрібно зробити для того, щоб Конституція здійснювалася. І найголовніше питання – це як має бути. І ось ми з вами сьогодні роздивимось розділ п'ятий Конституції України. Він наголошує про президента України. І саме стаття сто друга каже нам, що треба зробити для того, щоб були вирішені питання в чотирьох напрямках. І про які напрямки йдеться мова, ми з вами скажемо. Так ось, давайте прочитаємо статтю сто другу і зрозуміємо її зміст, про що вона наголошує. Президент України є гарантом державного суверенітету України, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Тобто чотири моменти. І в цьому треба розібратися. І ось виникає питання. Всі ці президенти, які були, починаючи з Кравчука і по сьогоднішнього президента, вони задавалися цими питаннями стосовно статті сто другої Конституції України. Як вона виконувалася? Що наголошує ця стаття? А вона наголошує про важливі речі. Ці речі стосуються від держави і завершуючи громадянина. І в цьому треба розібратися. І для того, щоб її виконати, цю Конституцію, треба, відповідно, зробити так, щоб був створений новий орган при президентові України. Новий орган. Я розумію, зараз багато хто з вас скаже, навіщо нам ще один орган? І так багато цих структур. Вони нічого не роблять, тільки кошти тянуть. Я розумію вас. Да, багато органів, які не потрібні, які створили незрозуміло як, по яким критеріям. Але для того, щоб поміняти ситуацію, треба, щоб було управління інше державою. А для цього треба знати всю інформацію, що відбувається. І саме ця стаття сто друга надає відповідь нам, що треба зробити. Про що треба інформувати особисто президента України і хто має це робити. Так ось має бути створений новий орган при президентові України, який буде інформувати президента. Для того, щоб було розуміння, що відбувається. Дуже багато оцих всіх структур, органів, створених за часів незалеж... за часів незалежності України, які не потрібні, на які йдуть величезна купа коштів в нікуди, а результату немає. І для того, щоб це змінити, і як має бути, оця стаття сто друга наголошую, як має бути. Так ось, Для того, щоб було виконана ця стаття сто друга Конституції України, треба створити новостворений орган при президентові України. І ми його назвемо Департамент гарантій державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Я розумію, дуже великий, велика назва, але ця назва відповідності до статті сто другої, яка надає відповідь, з чим треба працювати президенту України в першу чергу. Бо цей розділ п'ятий наголошує про президента України. Так ось, оцей департамент, новостворений орган, буде інформувати президента України про ситуацію, яка відбувається на місцях, в чотирьох питаннях. Перше. Суверенітет України. Друге. Територіальна цілісність України. Третє. Додержання Конституції України на всій території. Четверте. Дотримання прав і свобод людини і громадянина. До речі, хочу нагадати, що в розділі другому Конституції України наголошено про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Так ось, оцей новий створений орган при президентові України надасть можливість президенту провести ревізію законодавства всього і всіх законопроєктів, які були за весь цей період прийняті, запроваджені в Україні. І при цьому приймали участь народні депутати. От хто згадає, скільки цих було народних депутатів, що вони наприймали і який результат від їхнього прийняття. Так ось треба зробити ревізію. По останнім даним, зараз в Україні близько мільйона законів. І ви можете сказати, вони всі правильні. Ні, не всі. Їх треба повністю розглянути, проаналізувати, тобто зробити ревізію. І ось цей орган надасть можливість президенту зробити оцю ревізію, оцих законів. Бо закон – це основа, по якому живе держава. Який цей закон? Як він був запроваджений, хто в цьому приймав участь і в результаті прийняття закону, який маємо результат. Закон, законодавча гілка влади, яка є важливою. З цим треба розбиратися, що вони наприймали ці всі народні депутати України. І в результаті що маємо.
Вся інформація стосовно того, що саме буде відбуватися на місцях в питаннях суверенітету України, територіальної цілісності України, додержання Конституції України по всій території, до речі, дотримання прав і свобод людини і громадянина буде надходити до цього департаменту, про який ми сказали. Це департамент гарантій державного суверенітету, територіальної цілісності, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. І все це буде надходити з місцевого рівня. Вся інформація буде стикатись до цього департаменту. І цей департамент буде вже інформувати президента України. Тобто це нововведення. І таким чином буде налагоджений прямий зв'язок. На що треба звертати увагу для вирішення питань в наведенні порядку. Бо всі розповідають, що треба порядок встановлювати, треба змінювати, треба покращувати, треба то, треба сьо. А за рахунок чого? Так ось стаття сто друга Конституції України надає відповідь, за рахунок чого. Треба створити цей новостворений орган при президентові України. І вся інформація буде відома. Вона буде як на ладоні. Треба з нею тільки працювати і покращувати, змінювати. І ті всі органи, і ті всі структури, які були зайві, про які ви кажете, про які ви думаєте, їх не потрібно взагалі, щоб вони були. Не потрібні вони. І тоді буде інше сприйняття, як будувати державу. Що для цього треба робити. Тому, шановні глядачі, ми з вами роздивились глибу статтю сто другу Конституції України. Ми її маємо зрозуміти, про що вона наголошує. І тільки таким чином треба робити зміни на законодавчому рівні. Треба змінювати це все. Треба робити все для того, щоб держава Україна змінилася. А для цього треба читати закони, розуміти їх і надавати пропозиції, ідеї, що потрібно для справжніх змін в Україні. Ми з вами сказали, що треба виконати статтю сто другу Конституції України. Я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас, висвітлюючи всю ту інформацію, яка є важливими для змін в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.